День Святого Миколая – одне з найулюбленіших свят українців. Саме воно розпочинає цикл яскравих зимових свят. Від першого вересня дві тисячі двадцять третього року дата його святкування змінилась. Тепер це шосте грудня, тобто на тринадцять днів раніше. Найбільше на шосте грудня чекає малеча, адже діти добре знають, що за старовинною українською традицією вночі до них завітає Святий Миколай, який покладе під подушку або біля ліжка приємний сюрприз. Дорослі – ті самі діти, які просто виросли, тому вони також щороку з нетерпінням чекають Святого Миколая з надією на казку. двадцять четверте грудня – святвечір, двадцять п'яте грудня – Різдво Христове. Різдво Христове вважають одним з найкрасивіших і найважливіших свят у православному світі. Цього дня українці з давних давен дотримувалися різноманітних звичаїв та традицій. Традиційно заведено починати колядування у переддень Різдва, тож за новим стилем починати коляду можна буде ввечері двадцять четвертого грудня, а закінчувати на Новий рік. Колядувати найчастіше першими йдуть діти, а потім представники чоловічої статі. За традиціями, колядники йдуть від хати до хати з зіркою, дзвоником та веселими співами, щоб сповістити про народження Христа та побажати господарям багатого врожаю, щастя, здоров'я, добра. За новим стилем щедрувати доведеться тридцять першого грудня на Новий рік, у переддень свята Василя. Традиційно саме дівчата можуть займатися щедруванням, зі співами та музикою славити господарів та бажати їм достатку. Посівати можна буде саме першого січня на звичайний Новий рік. Традиційно посівають хлопці. Вони мають до полудня завітати до домівок, обсипати їх зерном та заспівати з добрими побажаннями. Натомість господарі, яким пощастило приймати посівальників, зазвичай мають пригостити своїх гостей яблуками, пирогами або ж подякувати їм грошима. Зерно ж варто зберегти в домівці до вечора, оскільки воно вважається у цей день важливим оберегом. Нехай прекрасні зимові свята принесуть спокій і злагоду, впевненість у майбутньому, вселяють надію і віру, надихають на успіх і здійснення найзаповітніших мрій.